Мої вітання. Хочу подивитися дуже такий глибокий розклад стосовно вашого розвитку, самопізнання себе, свого шляху. І на початку ми подивимось, яка ви на Таро Райдера Уейта, і наприкінці, задля того, щоб вам надати пораду, я буду ще іншу колоду використовувати. І так, я буду викладати по три карти на кожне питання. І так, яка ви зараз? Або який ви зараз? Тобто, щоб розуміти, ви розуміли, що це про вас сигніфікація, а я розуміла, яка людина тут прийде. Де ви зараз на своєму шляху? Де ви зараз на своєму шляху? Далі, які ваші сильні сторони? Які ваші сильні сторони? Далі, що вас обмежує або гальмує? Який ресурс або допомога вже поруч? На що вам варто звернути увагу? І так, я би ще додала би питання одне, який так, напевно, все. Давайте пораду. Я от думаю, просто сиджу і думаю, що, можливо, якісь ще. Ну, давайте на ці 5 питань подивимось і пораду вам від карт. Стосовно цієї ситуації, стосовно вашого росту, вашого шляху. І так, це порада буде. Це буде порада. Ну, давайте по питанням. Тобто, хто до мене прийшов? Яка ви людина зараз? Перші три карти витягуємо. Перевернута трійка кубків, світ і двійка кубків. Не буду дуже багато часу приділяти кожній карті, я буду розповідати те, що я зараз бачу і те, що я відчуваю. Ви зараз на етапі завершення великого циклу. Світ показує, що ви пройшли важливий шлях і багато чого вже досягли.
Це насамперед всередині себе. Але перевернута трійка кубків нам натякає на певну емоційну самотність або відчуження від кола друзів, можливо, навіть, знаєте, є такий притаманний легкий сум через те, що хтось або щось залишилось в минулому. Тому що двійка жезлів – це теж карта минулого, яка вказує, що ви стоїте перед вибором і, так би мовити, розглядаєте нові горизонти, плануєте крок уперед. Тобто, коротко, ви вже багато здолали, але зараз обираєте новий напрямок і усвідомлюєте, що далі буде. Але для вас по перевернутому місяцю вже відомо і все, так би мовити, роз'яснено. Тобто тут немає якихось ілюзій або страхів, або того, що від вас приховано. Я просто хотіла додати, взагалі інтуїтивна ви людина. По місяцю це говориться про те, що ви взагалі дуже багато, може, приділяєте часу занурення в підсвідомості і занурення в саму себе. Де ви зараз, на якому шляху? Тобто, що у вас зараз відбувається на вашому шляху? Шестірка мечів, сімірка пентаклів перевернута, король жезлів перевернутий. Ви вже відійшли від старих ситуацій по шестірки мечів і перебуваєте в процесі такого, знаєте, переходу. Але ще є внутрішнє розчарування, ніби результат не такий швидкий, як би ви хотіли. Тому що семірка пентаклів перевернута. Або виклики, які б ви хотіли. Те, що ви вкладалися, ви б хотіли би, щоб воно було, так би мовити, був би результат. Перевернутий король жезлів нам каже, що ви можете відчувати нестачу впевненості або важко керуєте процесом, ніби ви знаєте, що хочете змін, але відчуваєте, що не все під вашим контролем. Коротко, ви на переході, але трохи розгублені через темп або контроль над ситуацією. Тобто ви, напевно, точніше не знаєте, що, як далі. От такий ви зараз, на такому ви зараз шляху знаходитесь. Третє питання. Ваші сильні сторони. Дивіться, тут п'ятірка жезлів пряма, король кубків прямий і перевернута імператриця. Ви вмієте боротися, відстоювати себе у складних умовах, відстоювати свою точку зору, при цьому зберігаєте емоційний баланс і співчуття. Навіть коли здається, що вас виснажують чи щось забирають, що, ну, знаєте, як коли забирають сили, таке враження, що коли йдеться мова про конфлікти. Це може бути, знаєте, такий стан, коли мене виснажують, і я вже, ну, тримаюся із останніх сил. Перевернута імператриця тут говорить, що всередині вас є джерела витримки і турботи, але ви таке враження, що не відчуваєте в повноті себе як жінку, як мати, можливо, дружину або ту, яка стоїть на ногах міцно. Коротко, ваша сила в емоційній стійкості та здатності боротися, навіть коли вам важко. І це вам притаманно, і ви, до речі, все у вас добре в цьому виходить. Наступне питання. Що вас обмежує або гальмує? Лицар жезлів, перевернутий закоханий і лицар пентаклів. Знаєте що? Імпульсивність ваша, нетерплячість, таке враження, що ви не можете якось десь, коли потрібно, загальмувати, або відсторонитися, або затормозити свої внутрішні процеси, які виштовхують якісь слова, дії та будь-що, по лицарю жезлів. Може вас змушувати робити якісь поспішні кроки. Перевернуті закохані каже, що труднощі з вибором, або небажанням брати на себе відповідальність за вибір, або страх зробити помилку. Лицар Пентаклів нам говорить перевернути на відсутність стабільності чи дисципліни у русі вперед. І це є тим, що вас гальмує і обмежує. Коротко, у вас стоять перешкоди, це нетерплячість, страх неправильного вибору та нестача стабільності. І це вас гальмує, до речі. Наступне питання – це який ресурс або допомога поруч? Так, сімірка жезлів. Дивіться, який ресурс або допомога поруч? Дуже сильна підтримка – це підтримка сім'ї, діму, традиціям або навіть старих зв'язків. Четвірка жезлів – це ваш фундамент, радость. Десятка пентаклів – це рід, це стабільність, це матеріальна або енергетична база від роду чи родичів, або родини взагалі. Семірка жезлів – це ваша здатність відстояти себе, навіть якщо доведеться боротися. І ми пам'ятаємо, що тут є у нас в розкладі п'ятірка жезлів теж, яка говорить у вас про те, що ви така людина, яка не буде мовчати. Коротко. Вас підтримує ваш рід, ваша стабільна основа та ваша внутрішня сила. Тобто дуже гарно.
На що вам варто звернути вашу увагу? Король мечів, шестірка кубків і лицар пентаклів. Ой, лицар, я вибачаюсь, паж пентаклів. Це говориться про те, що вам варто включити ясний розум, подивитися об'єктивно на ситуацію, і шестірка кубків натякає на уроки з минулого, тобто щось із дитинства або ранніх подіях може вам допомогти. Паж пентаклів вам говорить і закликає вчитись, починати щось нове поступово з увагою до деталі. Коротко, раціональність, уроки минулого, готовність навчатися. Давайте подивимось пораду вам. Порада із минулого. Що от радять вам карти із минулого, я вибачаюсь. Порада вам з цієї всієї ситуації, яку ми зараз розглядаємо. Тобто для росту, для взагалі початку чогось, що вам скажуть саме карти із Таро Змій. Десятка мечів, туз пентаклів і жриця. Ну, дивіться, хороші карти вийшли, до речі, і ця порада буде звучати так. Ви переживаєте кінець, і щось старе у вас відмирає остаточно, щоб відкрити шлях для нового початку. Туз пентаклів. Жриця закликає вас слухати свою інтуїцію і не поспішати з діями, довіряти глибокому внутрішньому знанню. Коротко, завершить старе без жалю, поставте крапку. Не тримайтеся за старе, довіряйте своїй інтуїції і відкривайтесь новому початку. І у вас, не забуваємо про те, що у вас є такий момент, як ресурси, допомога, це ваша родина. І звертайте увагу на те, що у вас, можливо, щось було або в уроках минулого, в минулому, або навіть в минулому житті. Тобто такий розклад получився стосовно того, стосовно розвитку і стосовно куди вам рухатись далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад зрезонував. Дякую.